Як правильно кушати шоколадного Санта-Клауса? Спочатку беремо і знімаємо фольгу. Ось Санта наш. Витягуємо, е, витягуємо його. Ось наш Санта. Ну, просто кусати? Ні-ні-ні. Спочатку йому відкусуємо голову. Ось. Ось. Кстати, цей Санта-Клаус був смачним. Ось. Потім нам треба отакий ось юльмус або любий другий напіток, любу газіровку. Відкриваємо і наливаємо. Ой. Наливанькаємо. Ой, дирочка. Ой. Трошки утекло, але ми заклеїли. І наливаємо. Стоп. А потім п'ємо. Потім п'ємо. Санта-Клаус це вкусний. Рекомендую на Новий рік.